Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 9 класу, і сьогодні наше 94-те заняття на тему дисперсія світла, спектральний склад природного світла та кольори. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що називають веселкою, звідки вона происходить, тобто що таке дисперсія і так далі. Тобто сьогодні тема досить цікава і досить важлива. Але ж, перш ніж ми перейдемо до її вивчення, то не забудьте підписатися на канал, поставте лайк, напишіть коментар, і якщо це відео стане вам корисним, то поширте його серед своїх друзів. Саме так ви показуєте алгоритмам Ютубу, що цей канал необхідно просувати, робити більше показів і так далі. Тобто, ніж більше лайків, ніж більше коментів, то є відповідно більше показів і то більша кількість людей бачить цей канал. Тому не лінуйтеся, показуйте алгоритмам Ютубу, бо це дійсно важливо. А ми тоді розпочинаємо. Дивіться, можливо, ви, напевно, навіть неможливо, а кожен з вас стикався з таким явищем, як веселка. Тобто пройшов дощик, і на небі ви можете побачити веселку. Вона має 7 кольорів, так? Тобто про це відомо кожному, але не кожен знає, звідки вона береться. І зараз я спробую вам це пояснити. За проведеними дослідами було помічено, якщо нам взяти скляну призму і через неї пропустити біле світло, то воно проходить через скляну призму, і це біле світло відбивається саме пучками світла різнокольоровими. Таких пучків світла було 7. Раз, два, три, 4, 5, 6 і ще сьомий. Таких пучків світла було 7. Це червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Тобто дивіться, якраз це те, про що ми кажемо про кольори веселки. Коли в нас біле світло пройшло скрізь скляну призму, то в нас утворилися такі кольори. Ці кольори називають спектром, тобто їх так назвав вчений. Але ж, звідки взагалі в нас, ну тобто було багато думок, що саме оця скляна призма може окрашувати це світло біле у ці кольори. Тобто, якщо проходить біле світло крізь скляну призму, то ця скляна призма окрашує у різні кольори. Але це було трішки неправдиве таке твердження, тобто трішки помилялися. А насправді це все відбувалося, тобто біле світло розкладалося за спектром завдяки такому явищу, як дисперсія. Бо в кожного кольору, на який розкладається біле світло, що проходить скрізь скляну призму, є свій показник заломлення. Тобто про заломлення ми з вами розмовляли на минулому уроці, так? Тобто, що називають заломленням, від чого воно залежить і так далі. Тобто, в залежності від того, якого кольору, то відповідно і до цього залежить його заломлення, показник його заломлення. Ми можемо цього побачити. Тобто, якщо ми побачимо процес цієї дисперсії, тобто проходу білого світла через скляну призму, ми побачимо, що фіолетовий колір заломлюється якнайбільше, що відповідно червоний заломлюється якнайменше. Тобто це таке Ну, як факт, треба сприймати це. І ще необхідно розуміти про таке поняття, як спектральні кольори. Тобто, взагалі кольорів дуже багато. І основних кольорів, таких, що може проявлятися, скажімо, сонячною активністю, або ж спектра сонячного світла, то їх 7. Але взагалі виділяють три ключові кольори. Тобто три ключові кольори, за рахунок яких працюють наші телефони, телевізори і так далі. Тобто за рахунок цих кольорів ми можемо отримувати й інші якісь кольори. Це спектральні кольори червоний, зелений та синій. Тобто за допомогою цих кольорів ми можемо виводити якісь інші кольори. Тобто дивіться, якщо ми кажемо про якийсь то колір зелено-жовто-коричневий, припустимо, або червоно-фіолетово-синій, то це не відноситься до спектральних кольорів. Ці вже кольори вони пішли саме від того, що було змішано якісь інші кольори. Тобто це необхідно розуміти. Тобто цілком приблизно так. Тобто давайте утотожнимо, що якщо в нас крізь скляну призму пропустити промінь білого світла, то він розкладеться на спектр. Спектра 7. Ось кольори я тут написав. Явище, коли розкладається біле світло на ці спектри, називають дисперсією. Дисперсія відбувається через те, що в кожного кольору є свій показник заломлення. І також ми з вами сьогодні визначили, що є три ключові спектральні кольори – червоний, зелений та синій. За допомогою цих трьох спектральних кольорів ми можемо отримувати різні кольори, які нам необхідні. І саме за допомогою спектральних кольорів і влаштована робота наших, ну, кольорова робота, так? Наших телевізорів, смартфонів, інших гаджетів і так далі. Тобто це, що вам необхідно знати. Сподіваюся, вам це було зрозумілим. Якщо у вас залишилися якісь то запитання, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Спробую відповідати усім. Також не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також, якщо це відео стало вам корисним, стало на згоді, то поширте його серед своїх друзів або знайомих, кому це також може бути корисним. Саме так ви показуєте алгоритмам YouTube, що цей канал треба поширювати. Саме так ви збільшуєте кількість показів і, відповідно, збільшуєте кількість користувачів, що можуть доєднатися до просмотрів уроків на цьому каналі. А я усіх дякую за увагу і очікую вас на наступному занятті.